Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас грамота. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. Перед тим, як приступити до роботи, давайте трошечки розімнемося. Отож, встаньте рівно, повторюйте за мною слова та рухи. Виростем великими, яблук нарвемо. В кошики великі, ми їх складемо. Сідайте, будь ласка. Емо мчить не наздогнати, Ему страус, птах малята. Ефа в пустелі живе, де піски. Ефа отруйна змія малюки. Діти, як ви вже зрозуміли, страус Ему та змія Ефа – це жителі спекотних країн. А яких ще тварин спекотних, перекладу на російську мову, жарких стран, країн ви знаєте? Зараз я назву букви, а ви здогадайтесь, назва якої тварини складається з них. Ну, наприклад, С, Л, О, Н. А тепер З, Е, Б, Р, А. Ще раз, а потім перевіримо. М, А, В, П, А. Правильні відповіді такі: слон, зебра, мавпа. Назвіть всіх тварин, яких ви бачите перед собою на екрані. А потім виберіть, назва якої тварини найкоротша, якої тварини назва найдовша. Від екзотичних тварин перейдемо до тварин, які живуть в нашій місцевості. Знайомтесь, це коза Емма. Давайте проспіваємо її пісеньку. Ме. Звук кози Емми Е. Ниточка розтягується, повітря вільно проходить через рот. Отож, звук Е голосний. Назвемо малюнки. Визначимо спільний звук для всіх цих слів. Діти, предмети будемо називати протяжно, виділяючи голосом звук Е. Екскаватор. Сонце. Лев. Лелека.
Робимо висновок. У кожному слові назві малюнка живе звук кізочки Емми Е. Наступна вправа «Де звук?» Визначимо місце звука Е у словах. Екран. Де ви чуєте Е? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь – на початку слова. Отож, звук Е голосний, вдягнемо його у червону рубашечку. Розберемо ще слово черевики. Послухайте уважно. Че-ре-вики. Скільки звуків Е ви почули в цьому слові? А де? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові черевики два звуки Е. Обидва знаходяться всередині слова. Слова яйце та човен розберіть самостійно. Зараз я в повільному темпі буду промовляти скоромовку, а ви, діти, як почуєте звук Е, плескайте у долоні. Домовились? Вередували вереднички, що не зварили вареничків. Не вередуйте, вередниченьки, ось і зваряться варениченьки. Звук кізочки Емми Е позначають букви Е. А на що схожа велика буква Е? Бідний гребінчик, і що з тобою сталося? Тільки три зубчика із усіх і зосталось. Ти помиляєшся, я не гребінець, я буква Е. Згадав? Ну і молодець. Діти, зверніть увагу, велика та мала букви Е відрізняються одна від одної. Велику букву Е ви можете вже надрукувати і самостійно. Прослухайте уважно моє пояснення, як надрукувати малу букву Е. Поставте крапку посередині бокової межі клітинки. Від неї ведемо заокруглену лінію праворуч, догори, донизу, знов-таки праворуч, не виходячи за межі клітинки, і зупиняємось. Починайте працювати. Назвемо малюнки. Лев, екран, орел. Саме ці слова ми сьогодні розберемо. Зробимо звуковий аналіз слова орел. Орел.
Орел. Орел. Скільки нарахували складів? Ви пам'ятаєте, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Давайте ще раз поділимо на склади, і ви мені скажете, скільки звуків ви чуєте у першому складі. О, рел. Правильно, у першому складі тільки один звук. І це голосний звук О. Порахуємо тепер кількість звуків в слові орел. О, р, Л. Ще раз. Орел.
Побудуємо будиночок із чотирьох кімнат для слова орел. В першій кімнаті живе голосний звук О. У другій кімнаті твердий приголосний Р. В третій кімнаті голосний звук Е. І в четвертій, в останній кімнаті твердий приголосний Л. Вертикальною лінією покажемо, як слово ділиться на склади. Тепер запишемо слово літерами і прочитаємо його. Орел. Слова лев та екран розберіть самостійно. Читаємо разом. Село. Море. Мело. Несло. Орел. Орла. Олена. Семен. Решту вправи прочитайте самостійно.
На сьогоднішньому занятті ми з вами познайомилися з новим голосним звуком Е. Також ми познайомилися з буквами, які його позначають. Ви прослухали вірш, скоромовку, а також ми зробили звуковий аналіз слів. Ви вправлялися в друкуванні букв, друкуванні слів, а також ви вправлялися в читанні. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!